Доброго дня, друзі! Я сьогодні вас запрошую на приготування шедевру нового. Шедевр називається чебуреки на швидкоруч. Кому ліниво місити тісто, купує чебуре... не чебуреки, а лаваш. Купує лаваш, витягує з морозилки м'ясо і робить своєму чоловікові чебуреки. Але ми їх смажити в жирі не будемо, просто будемо пекти в духовці. Для приготування чебуреків мені потрібно лаваш, так як я сказала, одне яйце, цибулинка. Тут в мене є суміш трави базиліку і любистку, часничок, чорний перець, сіль, вода. І маю пів кілограма фаршу. Я перемолола. Починаємо вирізати наші кружечки. Я беру таку тарілку собі, то в мене мірка, і буду вирізати по такій мірці наші чебуреки, наші коржі. Так. Ніж в мене гострий. Каже Юрко, що підточив. Не дуже гострий, не прорізав до кінця. Юрко, ти халтуриш. Зараз ще раз буду різати.
Не слухайте її.
Слухайте, слухайте. Ось так виглядають наші палянички з лавашу. Зараз я ще з цієї сторони виріжу. О, надію, що я доску не порізала пластмасову. Такі кругленькі, бачите? Тут в мене вийшло чотири штучки. Зараз ще з цієї сторони виріжу. Знову буде чотири. Трошечки посуну. Спеціально взяла пластмасову дошку, щоб не пошкодити дерев'яної. Пластмасова. Ось вже друга половинка готова наших кружечків.
Чебуречних.
Чебуречних кружечків лінивого тіста. Ну, захотів так раптово чебуреків, що ну що я маю робити? У мене тут появилося, як воно <laughs> в холодильнику. От, у мене знову чотири є. Так, чотири. Так, будемо тепер готувати наші, на, нашу м'якоть м'яска. Готуємо тепер наш фарш. Беремо терку, беремо цибулю і стараємо на, на дрібненькі терки цибулю. Можна перемолоти було. Я стру трошки дрібніше буде, ніж перемелена. У мене м'ясорубці завеликі. Нашу цибульку я натерла.
Що ти плачеш?
Я знову плачу, та цибуля така пекуча.
Не плач, кохана.
Мию руки.
Так, потерта цибулька наша. Тепер я додаю зелень, любисток і базилік. Трошки так грубше помелено, щоб воно добре, коли є свіжа зелень, тоді добре є. Так, тепер додаю так, чайну ложечку солі. Багато не солю тепер. Щось мені не смакує сіль тепер.
Після того, як пересолила, так?
Перець. Я щось тепер пересолюю, все, то краще не досолити, чим пересолювати. Перець і часничку дам сухого. Ну, дуже буде смачно. Додаю п'ятдесят грам водички. У мене така стопочка є, п'ятдесятиграмова. І перемішую. Гарненько. Перемішуємо наше м'яско. Так, руки я помила. І формую такі гульки, вісім кружечків. Приблизно, щоб я розклала фарш, щоб у мене фарш містився на половинку мого чебуреч, мого тіста, мого лавашику.
Мені цікаво, як ти його заклеїш.
Два. Побачиш, не хвилюйся.
Все витече. Весь смак витече.
Три,
Ну то Олександра.
чотири,
Щось як придумає.
п'ять, шість, сім, вісім. У мене є ще один лаваш, я ще зроблю. Вісім. І ще на один лаваш буде. Взяла один лавашик. Ой, перше, чим взяла лавашик, треба яйце розбити. А я яйце не розбила. Перемішали яйце. Так. Беремо наше м'ясо, розтягуємо тонесенько по нашому лавашику до половинки тільки. Яся гавкає,
То Аза.
Аза гавкає. У нас ще появилася одна собачка. Краєчки змазуємо яйцем.
І приліп... заліпимо. Так красиво притиснемо. Бачиш, як я ліплю?
Та я бачу, тільки як воно приклеїться.
А ти думав суперклей? Ти думав, суперклей треба буде? Не бійся, прилипне ще як має бути.
Ти що, його в сушку будеш ставити?
Отак, поставили. Красиво. То є дієтична, то є дієтична їжа. Нічого не будемо смажити. Зараз поставимо в духовку, спечемо. Так, мені ще треба кунжут було витягнути. Кунжутик. Так, мазим, мажемо нашим клеєм яєчним.
Щось мені здається, що ти тільки м'ясо переведеш.
Ну чекай, ну як то я переведу м'ясо?
Дуже-дуже великі вареники. З м'ясом.
<laughs> Юрій, в тебе все. То чебурек, то пельмені. То чебуреки. Самі справжні чебуреки. Подивися, як вони ще хрумтіти будуть.
Ще й вірменський лаваш буде тут.
Будеш бачити, як, як вони захрумтять тобі, як тобі буде смачно. Ще в мене залишився один. Лаваш треба брати свіжий. У мене вже лежить другий день і вже починає тріскати. Свіженький, щоб був. Зараз ми його заліпимо. Так, ще один. І ще зроблю пізніше, роблю решту. Змазуємо наші лавашики яйцем тим, яким ще в нас залишилося. Змазали гарненько. Получилися маленькі лавашики, маленькі чебуречки. Зараз я тут, там, де в мене тріщинки, заліплю яйцем. Треба брати свіжий лаваш. Ну, якщо він вже полежав один день, то він вже трошки такий починає висихати і, і крошиться. Так як мені до, за лавашом далеко бігти,
Свіжим.
за свіжим лавашом, то я буду користуватися не свіжим, двохденним.
Так, посипаємо кунжутом. Ну, дуже все корисно, бачите, навіть кунжут є. Калій. Все в нас буде. Для похудання супер. Багато кунжутику давати. І ставимо пекти в духовку зараз. Так, включаємо нашу духовку на сто вісімдесят градусів і будемо спостерігати, наші чебуреки мають прирум'янитися від двадцяти до тридцяти хвилин. Я буду бачити, який у нас час вийде. А з кусочками нашого лавашу викладаєте собі на тарілочку. Перчіпленою. Посипаєте сиром, ставите в мікрохвильовку і можна буде повечеряти. І вже ним лаваш не пропаде. Дуже буде смачно. І буде у вас смачна вечеря.
То скоріше до чаю, а не до вечері.
Ну, себе раз побалувати можна хлібцем. Ставлю в мікрохвильовку. Пройшло двадцять хвилин. І наші чебуреки вже готові. Прирум'янилися, шкварчать, дуже гарно пахнуть. Звертайте увагу на властивість своєї духовки. Тобто я думала, що буде трошки довше, двадцять хвилин рівно. Так, вони є гарячі і хрумтять. Ай, хрумтять дуже, дуже хрумтять.
Не випускай пар.
Ось таке в мене вийшло відео, таке в мене вийшло блюдо, ліниві чебуреки.
Юрко зараз буде вечеряти, дуже смачні, хрумтящі, хрумтять. Зверху з кунжутом, пахнуть. Якщо вам сподобалося, як я їх готувала, поставте мені вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди. До речі, нам ще вийшли чіпси. Ось такі з сиром чіпси вийшли. Ще одна тарілка чіпсів і ще буду готувати так само. З пів кілограма м'яса вийшло, вийде практично шістнадцять чебуреків. Таких. Так що готуйте, пробуйте, дуже смачно. Приступаємо. Юрік, ти будеш приступати чи я? Знімаємо пробу.
Я буду слинку ковтати.
М. Гарячий, дуже гарячий. М. Смачно. Ну, не так я такі чебуреки, що ви робите, вони такі. Але хто на дієті, сам раз. Справді, дуже смачно.